Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Вже скучила за такими розмовно-секонд-хендними випусками. Прогуляємося з вами сьогодні секондом. Сьогодні так трапилося, що останній день завозу. Показую вам, в чому я одягнена. І вдалося знайти непогані речі, скажу я вам. Ну, це хороший секонд-хенд, я завжди туди заходжу, є що подивитися. І ось таку перлу із Landhaus від K&K знайшла. Такий сарафан преміальної лінійки з такими гарними гудзиками, бачите, якісь дворло з металеві в переміжку з дерев'яними. Це 38 розмір, він в чудовому стані, майже новому, видно по бірці. Із запасним гудзиком є. Це льон. Це зверху, це 100% льон. Бачите, як все гарно прошито, наче костюм якийсь. Це оторочене, дуже така гарна, багата фурнітура. Льон така натуральна мешковина, знаєте, він такий, ну, добротно пошитий, це одразу видно. А всередині навіть є підклад там 50% віскози чи котону, 50% поліестру. Він довгий, на високу дівчину, і, думаю, він класно міг би мені підійти, якщо б був трошки менший. Також знайшла зовсім нову футболку спортивну, а ще такий топ від Tezenis, якщо знаєте, як він <laughs> правильно вимовляється цей бренд, поправте мене. Така приємна маєчка. І ось я починаю свою примірку із цього сарафанчику. Там дуже-дуже часто ці пуговки і класні, такі реально добротна фурнітура, видно, що вклалися в кожну детальку. Я думаю, такий сарафанчик точно не дешевий. Із преміальної колекції, з гарним складом. Хоча він, знаєте, такий цупкий, але жарко в ньому точно не буде. Можна ось такі довгі сукні, я, якщо немає розрізу, то я, в принципі, не застібую до кінця. І тоді він такий з ізюминкою. Він трошки завеликий на мене. 38 мені потрібен десь 36 розмір, але я <laughs> не розтірялася, задрапірувала його ось таким ременем. Це шкіряний ремінь, з яким я прийшла, так одягну, ну, позаду, да, не дуже гарно, а спереді класно, мені здається, сів. І ще такі лямки, знаєте, відсилка, наче в якийсь традиційний німецький костюм. Щось із цього. Ну, одежа національна, я маю на увазі. Щось до тирольського відсилу, щось таке. Але гудзики це любов. Просто мені дуже вони подобаються, класні. Не могла пройти мимо такої речі. Спочатку недоліків зовсім не було видно, але трошки далі я вам покажу, в чому справа. Але, ну, реально там все добре в ньому. І склад, і довжина, і розмір невеликий. Знаєте, не одні XXL залишились, а реально там багато було на 36, 38 розмір, ну, 40, там, ну, понятно, що і більше.
Ось, показую вам в деталях, як все зроблено, пошито навіть по бірці та по підкладу видно, що це дорога річ. Ну, я думаю, в магазині точно не дешевше 100 євро коштувало, тому що матеріалу та роботи виконано чимало. Ось бачите, показую вам, є така невеличка, майже непомітна плямка, така жовтого відтінку, але я думаю, без агресивних свойств є такий порошок, без хлориду можна спробувати його відіпрати. Реально крута річ. <clears throat> Наступне це ось ця більова така маєчка. Ну, жовтий колір, він завжди такий позитивний, мій улюблений на літо, тому чому б ні. Вона така довгенька, в принципі, ну, можна носити її так, ну, звичайно, з іншою білизною, або я так собі розраховую, можна і для дому. Дуже класна, така цупка, легенька, зверху тонкі бретелі, обожнюю таке, щоб, знаєте, літом там щось зверху не було забагато, тому що дуже-дуже жарко. В спеку плюс 40. Тонкі бретелі – це саме воно. І вони такі мережевні, жіночні, чому б і ні. Класна річ, можна брати. Це все на останньому дні, це просто сьогодні ціна за кілограм 41 гривня. Ось ця маєчка спортивна, хоча не дуже люблю чорні речі, але, знаєте, на спорт чорний теж окей. Вона реально нова, абсолютно ідеальному стані, бачите, всі логотипи на місці, не застірана, нічого, просто, не знаю, хтось купив, може не свого розміру і віддав на секонд-хенд. Реально тільки що бірки там не було, але вона ідеальна. По внутрішнім біркам, по всім цим, знаєте, вони такі резинові, і коли спортивну річ переш, то воно одразу видно, що вона була в використанні. Ця ні, ця ідеальна. Класний виріз, класний колір, такі сіточки, дірочки по бокам. Просто реально ідеальна спортивна кофтинка. Ось Lascana, якийсь такий бренд на слуху, тому взяла цей топ. Топ, насправді, камера тут трошки вибілює, він такий, знаєте, насичений 36-38 розмір, знову ж таки, мій, зроблений в Німеччині, 100% віскоза. І такі незвичайні вірьовочки зверху були такі лямки у виді тросику, тому я вирішила поміряти та вам показати. Він абсолютно приємний, але очевидно, що потрібна спеціальна білизна під нього.
Не така, як у мене була сьогодні, але він такий цікавий. Ззаді такі тісьомочки перехресні, спереді, ну щось в ньому є. І цей бренд Lascana теж у мене на слуху, хто знає, теж мені здається, він не дешевий. Приємна кофтинка, ось так люблю заправляти, в принципі, все у мене за сьогодні висока талія, тому він класно все дивиться із нею. Мені так здається, як вам, напишіть. І насправді він такий більш насиченого кольору, такого малинового, помаранчевого, щось таке. Не такий блядий, він тут трошки зливається зі шторкою і програє по кольору. Насправді він краще виглядає. А ще один спортивний топ від, бачите, по бірці видно, що теж він абсолютно новий, мого розміру, з геометричним малюнком. Такий білий в чорний такий геометричний малюнок, це не смужка, а такі треугольнички, квадратики, щось таке. Але щось я кручусь, верчусь, він мені не дуже подобається. Ще, знаєте, плюс в спортивній одежі, що от у цих кофтинах, в принципі, коли дуже-дуже спекотно, там 40, плюс 40, 45, там 38, то класно можна носити ось таку кофтину, ну краще так, щоб вона не так щільно не облягала, як ця, як попередня чорна. Вони спеціально створені для спортзалу, щоб він впитував цей піт, і вона швидше висихала. І дуже, до речі, практично носити їх аж на таку спеку, як у нас зараз на плюс 40. І ще одна спортивна кофтина, теж вам показую, але бачите, по ній вже добре видно, що вона була вживана, вона вже така трошки стомилася. Бачите, всі логотипи на місці, і сьогодні неодноразово зустрічала і не в одному секонді цей бренд. Хоча, до речі, раніше якось не звертала увагу, особливо на спортивні речі, і цей бренд не траплявся мені на очі, а зараз якось пішло. Теж хороша кофтина, теж добре буде в плюс 40 носити, але вона ще більш щільна, але вона, ну, як швидко намокає, так і швидко випарює ваш піт і вологу, тому дуже зручно носити. Не так, як хлопок, він швидко напітується, впитує і ходите, знаєте, всі мокрі. Ні, зі спортивним це набагато краще і от реально практично. Теж класно виглядає, класно сідає, особливо якщо заправити високу талію, не знаю, зараз якось так люблю носити, але, ну, ні, вона вже так трошки втомилася.
Далі пішла зважувати, ось показую вам сьогодні середа, 41 гривня за кілограм на секонді. І цей сарафанчик заважив з вішаком на 28 гривень, без, я думаю, що десь на 26. Його відкладаємо, йдемо на відділ взуття, теж побачила дещо цікаве, хочу вам показати. Ось біркенштоки, це просто <laughs> піск сезону. Знаєте, на відпочинку на морі просто кожен перший німець в цих біркенштоках, вони просто помішані. Ну, це і не дивно, тому що це там ортопедична підошва і дуже-дуже зручно. Вони, до речі, не для пляжу це взуття, але вони тягають всюди, мабуть, аж так зручно, що я навіть теж задумалася. Були різні сабо, там кросівки, ось ще одні біркенштоки, але це вже дитячі, 23 розмір, 23 сантиметри, 33 розмір. Знаєте, такий розмір на грані. Або на маленьку ніжку жіночу, або дитячі. І в них шкіряний верх, знизу ортопедична устілка. <clears throat> Я думаю, супер зручне, <clears throat> вибачте, взуття. Класні сандаліки. Ось такі були туфлі. Мені здається, що вони шкіряні, 38 розмірі на мінімальному каблучку. Досить, досить пристойний вибір, як на останній день. Я була ближче до обіду. Ось тут Converse All Star, оригінальний, видно одразу. Ну, щось із такого взуття на осінь теж було, але в поганому стані. Щось шкіряне. Босоніжки навіть були, ось ці зачепили моє око з таким цікавим елементом на щиколотки. Були остроносі, і ось такі босоніжки класні, з зав'язками, що теж зараз дуже актуально. І знизу кеди на липучках дитячі, теж прикольні. Ці кісточки, це просто. А ось такі класні. Ну, це маленький розмір, десь 35-36. Дуже елегантні туфельки. На осінь, на зиму я ще, звичайно, не дивлюся. І ось показую свій улов. Взяла ось ці біркенштоки зі шкіряним верхом, це оригінал. Ось цей сарафанчик, що ми важили, і дві кофтинки. Ось цю від Tezenis і спортивну, яка була абсолютно нова. І чек мені вийшов. Та-дам! На 49 гривень. Кілограм 214 грамів. Як ви думаєте, це достойні покупочки? Напишіть в коментарях. Чекаю. До нових зустрічей. Пока-пока!